По-третє, підготуйтесь завчасно. Копії декларацій про доходи, довідку про склад сім'ї, документи про оренду житла, якщо мешкаєте не за місцем реєстрації. Це дрібниці, але саме вони зупиняють помилкові блокування. Друзі, невелика ремарка. Якщо ви хочете отримати готові зразки запитів і пояснень для перевірки субсидій, я підготував окремий пакет документів для спонсорів свого каналу. В ньому шаблон письмового запиту, акт перевірки з правильним формулюванням і офіційна позиція. Це реальні документи, якими користуються мої клієнти в судових спорах з Мінсоцполом. Посилання на спонсорство під цим відео. Далі найважливіше. Ось третій найделікатніший блок – повернення вже отриманої допомоги. Бо якщо заморозка – це неприємність, то вимога повернути гроші – це вже удар. Щодня сотні українців отримують однакові листи. Просимо добровільно повернути кошти, оскільки ви втратили право на допомогу. І більшість, не розбираючись, йдуть і платять. Хоча в більшості випадків цього робити не треба.